Із неділею про страшний суд, як і читалося сьогодні в Святому Письмі, тому що в нас залишається вже сьогодні заговини на м'ясо, друзі. Сьогодні ще можна споживати м'ясні продукти, вже пішов масляний тиждень. Цей масляний тиждень, де ми підготовляємо себе до посту, друзі, але не тільки, щоб попоститися і стримати себе від їжі, але щоб попоститись, друзі, помолитися і придати тих 40 днів посту для молитви, для стримання, для віри у Бога, для виконання заповіді Його. Бо, як ми почули сьогодні сказане те Слово Боже від Матфея, ми чули, як сказав Господь, коли прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів. Так само і Господь відділить нас. Це ми коли живемо тут, у земному житті, коли спілкуємось на релігійні теми, друзі, коли розбираємо ту святу Євангелію і все те, що Господь залишив нам, то не дуже серйозно ставимось і в більшості байдуже, бо думаємо, та, а хто там був, а хто там бачив, а звідки ми знаємо, що буде. Але підтвердження цьому всьому є ті слова Божі, сказані у Святому Письмі, які лунають до нас, дорогі брати і сестри. Тому і буде так, але навіть самі ангели небесні не знають, коли Господь прийде у славі своїй на землю, друзі. Але саме ті читання Святого Письма, де Господь нас і підготовляє, бо сказано перед пришестям Господнім другим, то будуть війни, буде вбивати брат брата, і церква зійде із правильного шляху. І так воно вже це відбувається, і той час щораз ближче він наближується, друзі. Бо, дивлячись на сьогоднішній час, то церква повинна вчити доброти, молитви Божої заповіді, підтримати людину, як я вже казав раніше, не вважаючи на те, наприклад, якої вона віри, чи вона баптист, чи вона католик, чи вона православна, чи вона єговіст, але якщо людина звертається до церкви за якоюсь порадою чи допомогою, то обов'язок церковний не відганяти від себе людину, а допомогти, розказати і настановити її на цей шлях. Оце є той шлях, який ми повинні проходити, друзі. А дивлячись, ми бачимо, що зараз відбувається і в церкві, на жаль. Бо, дивіться, на сході приїхав капелан із російської церкви, молиться за тих бандитів, за тих убивців, які прийшли на нашу землю, і благословляє їх. Та це є, каже, як він там сказав, Господи, православна війна, чи як там, благословляю, йди вбивай, іди, чини, іди грабуй, іди роби все, що ти забажаєш. Це є все правильно, бо я благословив тебе. І наскільки хвора людина, хвора душевно, друзі, що не розуміє, що за все це прийдеться відповідати перед Господом. Бо навіть наші капелани, які йдуть зараз воїнами, друзі, і Дивіться, отець, навіть наш отець Олександр, він вчора вони поховали в Виструпі воїна, і вечором він мені позвонив, то він сказав, що він вже за Харковом коло солдат. І, напевно, будуть відправляти їх на схід. Тому прийдеться і йому їхати з тими солдатами, які поїдуть десь далі до бойових дій, щоб там перебувати з ними. Але не благословляє навіть самі капелани, іди вбивай. Вони моляться, вони читають псалми, дорогі брати і сестри, вони моляться, щоб Господь їх захистив, щоб навіть тим солдатам, хоч ми розуміємо, що це є війна, бо тому що війна, але ніхто не благословляє іди вбивай, бо священник має розум духовний, священник читає Божу заповідь, він розуміє, що навіть якщо це є ворог, але це є гріх, бо це є життя людини, друзі. Обов'язок церковний перебувати з солдатами, підтримувати їх морально, молитись за них, розказувати їм Слово Боже, роз'ясняти їм ту святу Євангелію. Оце є обов'язок церковний і настоятелів церков, дорогі брати і сестри. А коли ми влізаємо вже усе інше, коли ми забираємо життя в людину, оце є великий гріх, бо перш за все, що церква не дала життя, дав Господь людині життя, і не має права священник забрати його. Навіть якщо він не вбиває, друзі, то своїм благословенням те саме, що він би і вбивав, то це є гріх, і гріх є дуже великий. І тому і дожились ми до такого страшного часу, де не боїмося ні Бога, не боїмося нічого, і все це думаємо, що це є правильно. Хіба ж не читається в тому Святому Письмі, бо кожен, хто вбиватиме, він буде думати, що він тим служить Богові. Так вони вважають, що вони тим служать Богові, що вони прийшли на українську землю, вбивають діточок, вбивають солдат, і думають, що вони тим служать Богові, бо це є правильно. Але це є неправильно, друзі, бо захищати свою землю треба. То такий самий, наприклад, приклад, якби я до когось із вас прийшов додому і хотів вас щось забрати, це є ваше, і я не маю права цього зробити. Так само і те, не можна йти на чужу землю і чинити безчинство, бо все це бачить Господь. Господь до всього того допускає, друзі. Але далі що читається в цьому Святому Письмі? Як сказав Господь ті, які підуть по правій стороні, коли я був в в'язниці, ви відвідали мене, коли я був нагим, ви зодягнули мене, був голодним, ви нагодували мене, був подорожнім, ви прийняли мене. Але вони відповідять: Господи, а коли ми це зробили? Ми ж не бачили тебе в очі. Якби ми побачили Господа, друзі, звісно, що ми б його прийняли, так чи ні? Прийняли би, нагодували би, спати вложили, все. Але як Господь каже, ви зробили з моїх менших, то саме і ви мені зробили. То як ми допомагаємо людині, друзі, це ми робимо і для себе, і для людини, і для Господа. Бо Господь це бачить. Господь може бути у подобі будь-якої людини. У